Шалом, це Славко, так сталося, що людина не може мати все. І латинська Пасха в мене сьогодні випала сумна. І я з оцією от фонсекою, з оціми от опресноками розважаю на духовні теми сам з собою. Перш за все, за меню. За меню того седер Песаху, значить, що потім для нас став тайною вечерею. От ви бачите цю картину 60-х років 15 сторіччя, ймовірно, ну, це Франція, ймовірно, бургундська школа, я скажу, що, а може і нідерландська, ну, я не сильний в цьому, на жаль. Крім показної колекції кухонних ножів, ми тут бачимо, правильно, Курбан Песах. Ось він лежить, зараз ми за нього поговоримо. А це сицилійська мозаїка, десь 11-12 сторіччя. Ми тут бачимо курку, швидше за все, ймовірно, варену. Ну, про що, по чому ми потім поговоримо. І лише от на цій картині можете бачити, що поляна накрита, як на мою думку, більш-менш автентично. Хоча апостоли, як ви знаєте, не сиділи, а возлежали на своїй Сефер Песах, бо все-таки возлежать це було ознакою свободи на той час. І ми поговоримо за меню Тайної вечері, бо це мене завжди цікавило. Ви знаєте, що відбулася вона в Великий Четверг за Ньютоном, який, на мою думку, найкращий математик з тих, хто займався темою дати певних християнських свят. Це могло бути або 7 квітня 30-го року, ну, подія відома потім, або 3 квітня 33-го року, значить. А відповідно, Тайна вечера мало бути швидше за все 1 квітня 33-го року, або й меншою ймовірністю 5 квітня 30-го року. Ну, потім з 50-го року, чому ми це, коли кумранські рукописи стали доступні, ми ж зрозуміли, що есеї святкували у вівторок цю подію, хоча Песах святкували у п'ятницю вечором офіційно в храмі, ви знаєте, а у єсеїв у вівторок. Чому саме у єсеїв, чому Ісус святкував як єсеї, потім ми поговоримо, що місце горниці знаходиться посеред кварталу єсеїв, і туди він послав шукати учнів це місце. Ну, перебіг ви знаєте, що Іоанн вважав, що Ісус обмакунув блюдо. Ну, знаєте, обмакивати це ще за традиціями Песаха, це привілея королівська. Не забуваємо, що він теж вказує на його королівське походження.
А від Матфія був спочатку хліб та потім вино, від Луки вино та хліб. Чому? Ну, ви знаєте, що чотири чаші за традицією Песаха піднімаються вино чотири рази, чотири чаші піднімаються. І ми зараз усім цим розберемося. Перш за все, скільки мало бути страв. Ну, перше, чому це має відповідати? Тому що Пасха для нас – це новий ісход. І Ісус проповідував новий ісход, як ви знаєте. Те, що він швидше за все був назарянином, знаєте, в Новому Заповіті 14 разів поняття Назарей згадано, це не тільки з Назарея усім відомій нам фразі «що може бути хорошого із Назарета», а і як належність його до певної секти, до певного релігійного угрупування есеїв. Чому це важливо, ми потім поговоримо. Значить, наскільки мало там бути страв? Ну, традиції були, ви знаєте, різні, від починання від поїдання овочевої сумішки. Суміші, якщо зараз ми бачимо це в сухофрукт, що означало поїдання, нагадування за кам'яний за раствор для кладки камней, що їх мали класти євреї в єгипетському рабстві. Ну, нас цікавить зро, як ви розумієте, галяшка, тому що латиняни подають і зараз баранячу галяшку, зро, це значить. Ну і бейця, яйця нас цікавлять обов'язково. Чому? Тому що ці дві страви мають багато значення для нас. Перш за все, скільки щонайменше страв мало бути? Мало бути щонайменше дві страви. За Шамаєм, ви знаєте, це Шамай був учнем Гілеля, а потім його невтомним, як це сказати, опонентом до дискусії. Учні Гілеля і Шамая дуже довго між собою дискутували, а було це між 112 роком до Різдва Христова і 8 роком по Різдві Христовому. Якраз он кішка показує лапу. Бачите? Ася покаже лапу. Бачите, кішка теж дослуховується до моєї проповіді. Чому це мало значення? Тому що ви ж знаєте, що оця от ягня ціле, годували ягня з незламаними кістками, яке в 14-го Нісану ввечері подавали, а потім со всією поспішністю треба було з'їсти до ранку 15-го, а рештки спалити, і можна було запрошувати і малоімущих, і сусідів, але всі мають бути вдягатися по-дорожньому, перепоясані ремнями і їсти в поспіху все це. Так після зруйнування храма ця страва перестала бути актуальною і вже дуже-дуже потім перетворилася на куряче крильце, котре ми всі так зараз любимо. Правильно? Одна зі страв.
Песаху. Власне, це відбувалося з допомогою вчителів, що вийшли з Вавилону. І таким був Гілель. Він багато чого оповідав, і Шамай потім з ним дискутував на ці теми. Тут важливо, що як змінилося значення от страв, що чому в Вавилоні їли буряка, свіклу та рис, тому що це на той час були найдешевші страви. І як бейця з'явилися, як з'явилися яйця в цій трапезі в меню, тому що яйця навесні на той час, на відміну від нас, у Вавилоні були дешевими. Це у нас перед Пасхою ціни на яйця зростають з незрозумілих нам, як це сказати, релігійних і біологічних причин. А в Вавилоні того часу яйця були дешеві, і яйця ці поїдали. І лише в 12-13 столітті десь в Провансі, в общинах цих ашкеназьких, ми бачимо знову галяшку, бо це мощ мишця, яка була там згадана в контексті Ісхода. І потім, як було цілком в ашкеназів заверш, мені це подобається, це в местах, где принято есть жареное мясо, можно есть. Где не принято жареное мясо есть, можно не есть. Оце мені подобається така от, власне, і чому я про це говорю, ви розумієте, що потім вже ж почалися оці всі піри агапе, ну те, що ми спостерігаємо як помінки, бо наше подвійне коріння і трізни, і пірів агапе. Не забувайте, що ранні християн були ці піри агапе, кожен приходив зі своїм, їли спільно, але кожен своє, і це викликало в отців церкви нерозуміння. В посланні до коринтян, принаймні, це предметно, у Павла посланні до коринтян це критикується. 11, 17, 34. Що, ну, це пір марнославства вважався, що один перед одним зноситеся, як у нас оці пасхальні столи, один перед одним зноситеся і жерете. Тоді повернемося до Ісуса. Якщо Ісус їв серед єсеїв, був назарянином, власне, назареєм, належав до цієї секти, хрестився, як у єсеїв, Іоанн Хреститель, ймовірніше за все, був єсеєм, то назаряни були вегетаріанці, вони не їли м'яса. І Ісус, швидше за все, м'ясо не їв, і цьому оце блюдо, ви бачите, порожнє. Ясно, що він обмакував хліб у вино, а ми вже знаємо, що дві страви – це вже одна страва, правильно? Отаким чином я Виправдав своє вимушене оце от обмеження, бачите, трошки. Фонсеки, що я мушу сказати за портвейн? Якщо ви на ньому не розумієтеся, і то цілком можна брати і десятилітні, бо більшість фірм-виробників вважають, що вони в десятилітні додають кращі. Це ж теж суміш, ви розумієте, вони кращі вина додають, кращі купажі, вони підвищують якість десятилітнього купажа, ймовірно, більше, тому що ну, ціна нижча і хочеться, щоб твій брали, ніж 20-літнім. Але ця Фонсека мене не підвела, вона цілком оцей горіховий присмак відчуває. А я буду сумувати далі. Ясно, що Ася вже замовила якісь ліпьошки з травами, якусь смажену цю от полоску з кістками, але це її ніяк не виправдовує. Але якби я не горював сьогодні в першій половині дня, я б не зміг вам прочитати таку проникновенну проповідь за те, що ну ви ж самі розумієте, що Ісус сам собі був агнцем на цій тайній вечері, сам себе приносив в жертву, як тоді в жертву був принесений при Ісході, ви знаєте, щоб мінував янгол дома, помазаних кров'ю, значить, і євреїв при Ісході. Так само Ісус приніс себе в жертву за нас, власне, він же це відчував, ну і погодьтеся, що мати, як би це, ну, кощунственний, що мати якогось іншого агнця, це вже було б зайвим, це вже б нагадувало нашу марнославність наших великодніх трапез. Ну, бай, а ми спробуємо ще все-таки посвяткувати.